Вітаю вас, дорогі друзі! Я щаслива тим, що сьогодні запрошена в дитячу передачу. Чому? Я вам поясню пізніше. А для нашого знайомства я вам хочу запропонувати одну з прекрасних мелодій, яку написав для мене народний артист України Анатолій Горчинський «Чудовий вальс Конвалії».
Все так сонячно і замріяно наді мною вітри чекань, і в зірницях моїх під віями квітне травня зелена рань. Ох, конвалії, білі конвалії, знову квітнуть мені у сні, знову квітнуть вони крізь далі, мов хуртовину і навесні. Ох, конвалії, білі конвалії, знову квітнуть мені у сні, знову квітнуть вони крізь далі, мов хуртовину і навесні. Все забудеться чи згадається, тільки сняться чомусь мені ті слова твої, як конвалії, ти забув уже їх чи ні? Конвалії, білі конвалії, знову квітнуть мені у сні, знову квітнуть вони крізь далі, мов хуртовину і навесні. Конвалії, білі конвалії, знову квітнуть мені у сні, знову квітнуть вони крізь далі, мов хуртовину і навесні. Що судилося, не минуло ще, і до мене ти прийдеш знов. Будуть зустрічі, чи то любощі, та чи прийде до нас любов? Ох, конвалії, Білі конвалії знову квітнуть мені у сні, знову квітнуть вони крізь далі, мов хуртовину і навесні. Конвалії, білі конвалії, знову квітнуть мені у сні, знову квітнуть вони крізь далі, мов хуртовину і навесні.
Шановні телеглядачі, ви тепер зрозуміли, що я виступаю як професійна співачка, але поряд з цим я ще веду педагогічну роботу. Я викладала в музичному училищі, і серед моїх прекрасних учнів є одна учениця Світлана Собко. Світлана добре співає, вона прекрасна людина і вона чудова вчителька. Вітаю тебе, Світлано!
Вітаю вас, Марія Іванівна.
Мені дуже приємно, що сьогодні ми з тобою можемо поспілкуватися і розказати всім, кого це цікавить, як потрібно виховувати співаків, починаючи з самого маленького віку, юного віку, з такими співаками, з маленькими виконавцями, з якими працюєш ти. Світлано, розкажи, будь ласка, як до тебе приходять маленькі дітки, як ти з ними починаєш працювати?
До мене приходять дітки від 3,5 років до 16. З ними саме важче це з дітками з 3,5 років, тому що діти не розуміють, що від них хоче вчитель і їхній тато з мамою. А їм треба пояснити, що таке вокал і що таке не тільки вокал, тому що в мене шоу-група ще до того всього. І також треба пояснити, що таке вокал і хореографія. Тому їм потрібно гарно-гарно роз'яснювати, як будувати губки, як дихати. Саме основне, так як ви пояснювали мені, що дихання – це основа співу.
Так.
І також дуже красиво треба, щоб вони рухались, тому що вони повинні на сцені робити шоу.
Я хотіла, щоб ми з тобою пригадали цей час, коли ми з тобою розпочинали працювати, коли ти прийшла до мене ще зовсім маленькою дівчинкою, і коли ми з тобою говорили найсаме основне поняття – це вокальна техніка. Тобто це школа, якою повинен володіти співак для того, щоб виконати той чи інший твір. Мені дуже приємно, Світланка, коли ми з тобою розпочали репетиції, щоб записати прекрасну українську народну пісню «Нічко лукавая» на два голоси, так як дуетом. От. І мені дуже приємно, що ти нічого не забула.
Все те, що я тебе навчала, зараз ти діток навчаєш естрадного співу, а я тебе навчила академічної манери виконання, і ти нічого не забула. І це мені дуже-дуже приємно. І як підтвердження цього, це буде наша прекрасна пісня, яку ми з тобою заспівали, записали, і я думаю, ми її подаруємо нашим телеглядачам.
Так, мені також дуже приємно, що я нічого не забула, тому що я і не могла забути, тому що ті ваші вокальні уроки, класична манера виконання, вона також є і основою естрадного співу.
Ну, так.
І я можу прекрасно викладати дітям за допомогою вашої школи і тих знань, Марія Іванівна, своїм діткам.
Тих знань. Дякую, дякую, Світлана. Дякую, дуже приємно.
Нічко лукавая, нічко цікавая, на що людей чарувать? Вітами віяна, зорями сіяна, де ж ті зорі дістать? Квітами віяна, зорями сіяна, де ж ті зорі дістать? Ні, не співаємо, нічку спитаємо, що вона людям дала. Піснею новою мрії чудової, наче отрути влила. Ні, не отрутою, м'ятою рутою стукала нічка вікно. Спать не схотілося, серцю приснилося все, що минуло давно. Спать не Схотілося серцю присниться все, що
Світланко, ти ведеш постановку голосу арт-групи «Веселий настрій». А скільки ж у тебе учнів?
Марія Іванівна, в моїй шоу-групі займається 40 дітей.
Багато. Так.
Багато, так. Вони поділені на три групи – молодша, середня та старша. Ну, є багато діток, які займаються вже багато років. Наприклад, такі дітки, як Віка Літвінчук, візьмемо. Ось вона займається вже 4 роки і є лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів.
Вітаю, дуже приємно.
Мені також дуже приємно, але ж я вважаю, що мої діти, вони також є учнями вашими, тому що в нас спільна вокальна школа.
Дякую. Дякую. Дорогі друзі, зараз ми хочемо вам запропонувати музичний номер, який виконає шоу-група «Веселий настрій» та їхній керівник Світлана Собко.
Всі твої бажання здійсняться, знаю я. В силу сподівання маю я. Бажай ти своє кохання збережи, пронеси, загадай бажання, не сумуй, чекай, лийся, як вода, забуття, як вогонь палай, не згасай, лийся, це все ти, з неба бажання загадай для себе, лийся, як вода, забуття, як вогонь палай, не згасай, лийся, це все ти, з неба бажання загадай Для себе всі твої бажання здійсняться, знаю я, силу сподівання маю я, бажай всі мої вітання, кожну мить пам'ятай, диво та кохання подаруй віддай, лися, як вода, забуття, як вогонь палай, не згасай, лися, це все ти, з неба бажання загадай для себе, лися, як вода, забуття, як вогонь палай, не згасай, лися, це все ти, з неба бажання загадай для себе, лися, як вода, забуття, як вогонь палай, не згасай, лися, це все ти, з неба бажання загадай для себе. Бажання загадай для себе.
Розкажи, будь ласка, в яких країнах ви побували, на яких конкурсах, які учні твої отримали нагороди? Будь ласка.
Ми були в таких країнах, як Чехія, Болгарія, таких конкурсах, як «Золота сказка» в Чехії, таких конкурсах, як в Болгарії «Сонце, радість і краса». Ну, найбільше учні багато мали премій і нагород. Перші місця, другі, треті завойовували, такі як Віка Філіпчук, Віка Літвінчук, такі як Володя Вонсович. Багато діток є. Но найкраще моє досягнення, хочу сказати, і моя нагорода – це ансамбль мій, шоу-група «Веселий настрій» завоювали перше місце, золоту медаль в місті Несебер в країні Болгарія. Це перший раз ми возили як колектив, і найперша наша нагорода видалась найуспішнішою.
Я дуже рада за тебе, Світланко. Я рада і щаслива за твоїх діток, що вони виховуються в правильному напрямку, що ви з ними вивчаєте репертуар, робите фонограми, працюєте над сценічним іміджем. І оці всі поїздки, які є по всьому світу, ви дивитеся, як другі діти виступають, ви берете все хороше, що можна взяти там, навчаєтеся всьому хорошому, що можна навчитися у других дітей. І я впевнена в цьому, що на вас дивляться другі дітки, вони теж від вас беруть багато всього хорошого.
Марія Іванівна, я сьогодні прийшла до вас не сама. Сьогодні зі мною прийшла моя учениця. Вона є лауреатом і дипломантом багатьох конкурсів та фестивалів. І сьогодні я хочу запросити до нас. Можна?
Будь ласка.
Заходь, Вікусь. Ось така вона в мене гарна дівчинка.
Чудова дівчинка така до нас прийшла.
А звуть її Віка Літвінчук.
Я Вікторію дуже добре знаю. І так зустрілися три покоління: вчитель, учень, вчитель і маленька юна співачка.
Мій краю лугів калинових, вишневих садів і дібров. Тобі я засвічую знову свою незрадливу любов. Тут все в нім знайоме дорізки, і любить, хто видить красу. Я серденька свого колиску крізь роки життя пронесу. І світанки калинові, і блакитні вечори, і пейзажі ці зимові, журавлини ключ вгорі, і сорочки, вишиванки, ой диву рушнички, веселі дівочі співанки, під серцем звелися панки. Мій краю любистку і м'яти, калина черемхи буску, ніколи з душі не забрати тополю берізку струнку. Поділля мій краю чарівний, казкові ліси і поля, немає ніде тобі рівних, моя материнська земля. І світанки калинові, і блакитні вечори, і пейзажі ці зимові, журавлини ключ вгорі, і сорочки, вишиванки, ой диву Рушнички, веселі дівочі співанки, під серцем звелися банти. І світанки калинові, і блакитні вечори, і пейзажі ці зимові, журавлині ключ парі, і сорочки, вишиванки, файні рушнички, веселі дівочі співанки, під серцем.